Це у нас вход в квартиру. Я вже в квартирі. Выход з квартири покажу, коли квартиру покажу. Спочатку квартиру. Значить, це у нас тут коридор, вешалка, шкаф, батарея, потолок. Зроблю вам невеличкий обзор квартири в італійському стилі. Тут у нас опять коридор, з цього коридора заходиш в ванну, в кухню і в комнату. Звідки я вам і почну розказувати і показувати цю квартиру. Шикарна квартира. В оригіналі. Як 100 років назад. Не спортили ніяким євроремонтом, слава Богу. Обращаю вашу увагу на стіни. Такі стіни у моєї бабушки в сараї, якщо зрівнювати. В Італії це нормально. І мені теж подобається. Побілив цю стіну раз в 10 років і не паришся. Занавісі, обратіть внимание. І зразу вспоминайте, які занавісі в Україні. Скільки там грошей вбухують в занавіс. Так, у нас тут от такі тапарелі. Якщо вам сонце, або щоб вас вечором ніхто не бачив, так це все закривається і від сонця, і від людей. Квартира дуже стара, я не знаю, скільки років. Подоконники з камня. Ну, це Італія, це Європа. Це, мабуть, теж все з камня. Чи це. Ні, це плитка. Це плитка, якій років 100, мабуть, вже. Я думаю, ви навіть не сумніваєтесь, що їй років 100. І що її тут постелили сюди років 100 назад, якщо не більше. Кровать, комната доволі така велика. Двері покажу, коли будемо виходити. Потолок ідеальний, шикарний. Боже, як мені подобається такий стиль квартири. Тут выход у нас на балкон. Тоже тапарелі є, щоб двері закривати. Там теж тапарелі. Там кондиціонер, камін. Я думаю, він даже робочий камін. Столик. Ще з тих времен. Ну, столик поновіший, але теж він ретро. Видно, що старенький. Камін, я думаю, робочий. Колись дома отаплювались камінами, в нас грубкою, а тут каміном. Він чорненький такий. Видно, що щось колись тут якісь дрова горіли.
Тут над нами ще один етаж є. Це отакий от таке перекриття в домі. Стіна зелена. Прикольно. Класно. Двері. Зверніть увагу. Який тут замок, яка тут штаба на дверях. Ну, от квартира повністю в оригіналі. От штаба. А от включателі вже якби сенсорні йдуть. Так, переходимо. Ми зайшли звідти з коридорчика. Давайте в коридорчик вернемося, показую, що тут камін для каміна приспособи, щоб попіл потім собирати від дров. І дрова самі, то що все позгорало. От ще один етаж над нами є. Балкон. Дивіться, оці розпорки металічні. Це вже современні, це вже якби страховка, щоб цей балкон не обвалився. Я думаю, тут видно по домові, що це здання дуже старе. Балкон, заходити на балкон можна як і звідси, так і з тої кімнати, де ми з вами тільки що були. Двор. В двір влазить 4 машини. Маленький двір, звісно, не так, як хотілося б. Ну тут в Італії все маленьке. Ну, є й великі квартири, але в більшості все воно зроблено компактно, тому що ці всі квартири перероблялись в більшості з-під сараю. На перших етажах обично завжди стояли сараї, там в них ослики були, не знаю, якесь хазяйство колись, років 50 ще назад. Дуже видно структура стіни повністю, що здання з камня йде, вперемішку з якимось кирпичом. Но 99% тут все з камня. Це ми знаходимося в ванні. Тут у нас душова стоїть кабіна, двері теж. Звертайте увагу, у нас двері такі тільки в сараях ставляться. Або дуже-дуже старих бабушкиних домах. Це прям дуже старе. Дверки від'їжджають на сторону. Прикольно. Унітаз стоїть, біде стоїть, умивальник, батарея, зеркало. Класно. Це однокомнатна квартира, виходить. Тут от виставляти температуру на отоплення. Далі з коридора ми заходимо вже в кухню. Стіни ті ж самі, та ж сама структура.
Потолок теж не може ніяк помінятися і не поміняється, тому що то тоді така технологія стройки була. А пол. Обратите внимание, везде пол рівний даже в то время. Тільки вот там ступенька була. Мені кажется, що тут чи тут довбали, чи це воно так изначально було. Щоб зробити цей прийом, не знаю, не уверен. Так, заходимо в кухню, двері теж такі самі. Все стареньке. Кухня. Компактна кухня, невеличка. На столик на двох персон. Мікроволновка. Холодильник. Морозиловка. Тут у нас плита, духовка. Тут, значит, стиралка. Ну, я б сюда, наверное, лучше поставил бы лавостовилю, то есть посудомоечную машину. А цю поставив би в ванну. Тут у нас мусорка. А тут, не знаю, як це, чи балкончик, не балкончик. Вот. Це якби типу закривається ця дверка стеклом, дверка со стеклом. І туди ви можете поставити непотрібні вам речі. От лестниця, наприклад, якась стоїть. Бо там тупик, там далі вже нікуди не йде. Там вже чийсь другий балкон. Так, відкривається ця дверка. Ну, щоб вам багато світла не було, чи щоб вас не бачили з тої сторони, можете отак закрити. Круто, да? А, тут от котел стоїть, отопление. Вот и все. Вот и вся вам квартира. Кухня, ванна, коридор. А выход з квартири на вулицю вже покажу, як буду виходити звідси.
Un incontro con una determinata persona di un giorno specifico.
Комната, конечно, тут огромна. Красива, дуже красиво. Кому тоже нравится такий стиль, ну це стиль.
Sono di qualcuno che usa come nome utente
Пишіть в коментарях.
Grif Satan 91.
І представте, як тут просто ремонт робити. Взяв, побілив одну стінку там над каміном і цю стінку. Все. І раз в 10 років, мабуть, це зробив. Все. Не треба ніяких навісних потолків, не треба ніякого гіпсокартона ліпити. Все живе, камінь, все дихає. Немає хімії ніякої современної. Літом який кайф, літом, зимою який кайф затопити цей камін. Лежиш собі на кроватці, або дивишся телек, там тріщить костер, кайф. Ну, звісно, в центрі Комо, Італія, в центрі Комо ця квартира. Вона тут буде стоїти немалих грошей. Немалих. Ця квартира, здається, для туристів.
È il venerdì prima del rinvenimento della
Буде, верніше, здаватися для туристів. Ну, тут ніхто і не жив. Не знаю, вже дуже-дуже багато років.
Dell'appuntamento è molto importante perché aiuta a capire
Ну, італійці, от в Італії основний бізнес, це от, хто має можливість, кому остаються квартири по наслідству, вони їх так і далі тримають, здають от туристам. І от за таку квартиру, там, не знаю, за сутки десь люди заплатять, ну скільки тут заїде, 2-4 чоловіка максимум цю квартиру. Ну, от вони заплатять десь 200-250 євро в сутки, в зависимості від сезону року. Може бути і навіть і дорожче, це вже треба. Ну, не менше, ніж 250 євро, це точно за таку квартиру. Треба буде заплатити за сутки. Ну, ось так ось. Тут покраска полочки йде. Полочка буде висіти отут. Ось тут буде висіти полочка. Тут читофон, хто приходить, можете відповідати, відкривати звідси. Все прям красиво. Не то, що, як кажуть, у нас дорого багато. Ні, тут не дорого багато, а тут именно історія, історичний стиль. Я не знаю, як правильно об'яснити, як правильно сказати свою мысль, но от то, що італійці сохранили, то, що вони строїли років 100 назад, як воно зараз виглядить, і воно виглядить до сих пор привлекательно, і ти заходиш такий: вау, як прикольно, вау, як круто, вау, як класно. Таке можна в фільмах подивитися. Коли я в Україні жив, то я такі квартири міг тільки в кіно побачити. Це квартира, це не дом. Тому що над нами ще є жильці, там по сторонам ще є жильці, під нами ще є жильці. Це квартира, однокомнатна квартира. Ну я хотів би жити в такій квартирі. Отак з Олею, так як ми вдвоєм, і ще два кота. Взагалі ідеально. От спальня собі класно, дивіться, кровать, столик. Можна ще якийсь шкаф десь там з тої сторони, мабуть, поставити для одежі, для вещей. І все, що тобі ще треба? Живи собі, балдей. Зимою, зими в Італії не холодні, зими в Італії сирі. Затопив собі камінчик, тріщить, запах дров і тепло, наскільки він дає, наскільки економиш газ.
Sta sparendo.
А газ зараз треба економити.
Pesticidi e i cambiamenti climatici
Круто, круто. Не знаю, як буде чути сусідів, які зверху по такому перекриттю.
delle api dall'estinzione.
Наверно, чути. Ну, поки місь нікого ще не чув.
In via Api 9
Ну, оцей столик з стулами, звісно, він сюди вже не вписується. Тут теж треба щось дерев'яне. І стули якісь дерев'яні.
devono sopravvivere e con loro
Класно. Я обалдею від такого жилья. Дивіться, як тут проводка зроблена. Тут проводка не в стінах йде. Ну, коли ж не було в то время освітлення. В то время лампи були газові, керосинні лампи, свічки. От, проводка пішла, пішла проводка, і вона вся поверху зроблена. Тому що не можна її ховати. Ну, камінь тут видовбати і зуродувати це все. Не то. То буде не по уму. Двері. Обратіть внимание, двері. Охренеть. Штаба яка тут. Там які двері. В общем, если вам нравится така квартира, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. А зараз я буду спускатися на вулицю і ще покажу, який під'їзд і який виход з цієї квартири. Виход з квартири. Не знаю, де тут світ включається, наверное, тут, да. Ось такі двері, такий виход. Тут лишили камні, тут викрасили білим, тут камні лишили красиво. А тут якась щось, мозаїка, не мозаїка, а щось було нарисовано на цій стіні. Коридор теж в плитці. Ось такі от ступеньки в під'їзді. Це вже останній етаж, дом трьохповерховий. По-нашому трьохповерховий, по їхньому двохповерховий. Все з камня, везде все з камня, як будто замок якийсь. Але ні, це обичний у них такий дом. Дивіться, яка стіна, ширина стіни. О, світ вже виключився сам автоматично. Внизу можна велосипед ставити. Там от автомобілі. Зараз вийдемо, покажу. Тут все закрито везде. Наверно, так. Це світ включається. Тут ще якесь зеркало стоїть. Тумбочка в коридорі, прикольно. Боже, як гарно. Ось тут машини стоять, а три машини влазить. Ну і четверта теж влізе. А вон там той балкон, де ми були. А от заїзд в цей дом. Кондомініо по-італійськи. От під'їзд.
Тут ще, мабуть, тут може магазин, бо тут магазини на першому поверсі. Ось у нас виход. Щоб вийти, то відкривається тільки ось ця дверка. А щоб виїхати на машині, то відкриваються всі двері. Вони відкриваються не вручну, а з пульта. Так, нам, щоб вийти, треба відкрити. А тут кнопка є. О, отак от. Люди мучаться, щоб заїхати. Ось такі от. Скільки тут? 4 сім'ї живе. Вулиця. От. Вход в цей дом, дивіться, який цей дом весь кривий, нерівний. Ну, гарний. З камня. Все. Тут магазинчики, це тут ресторан, тут якийсь магазин, тут магазин, вітрини. Центр города. В машину сюди можна заїхати тільки якщо ви тут живете.
No, no.
Туристам сюди заїжджати на своїй машині не можна. Вроді би, це я вже не точно скажу.
Ok, si me faltan 20 a las 12.
Ну, кому попало, точно нельзя заїхати. Наприклад, якщо до мене приїхали гості, друзі, то сюди їм нельзя заїжджати. В центр. Надо машину десь там на вулицю вставляти за городом.
No, the square
Ну, за городом тут недалеко, звісно. Ну, куди тут, якщо будуть їхати, заїжджати, виїжджати, приїжджати, тут пробки будуть. Ну, такий центр города весь вузенький, з таких маленьких вуличок, ресторанчиків, магазинчиків. Значить, вийшов з тої вулиці. Це вже виходить з центра Комо. І ось за цими стовпчиками вже можна оставляти машину. Тут є парковка. Вона длинна, аж звідти починається. Бо по лівій стороні то вже там починається центр Комо. От парковочка, на якій завжди ніколи немає місця для парковки, тому якщо хтось до вас приїде в гості, буде проблема запаркувати машину. От на BMW стоїть, чекає, може хтось буде виїжджати, щоб запаркуватися. Зараз багато туристів понаїжджало, можна наблюдати різні номера. Багато дуже німців завжди приїжджає в Італію. Вон чорна BMW Швейцарія.
Бабушки гуляют. Француз. Болгария вроде. Так. Обійти вас надо. Швейцарець. Ну, швейцарець. Це можна сказати тут місний, бо тут Швейцарія дуже рядом. Ого, прикольно. Обклеєна машина. Бус. Прикольно. Ладно, на цьому все. Пока-пока.